Якщо підрахувати лише ті послуги, які ми вже детально розібрали, то загальний надприбуток ТОВ «Ліневич Сервіс» лише за один місяць складає триста тридцять вісім тисяч вісімсот десять гривень. У річному розмірі це чотири мільйони шістдесят п'ять тисяч сімсот двадцять гривень. За чотири роки діяльності шістнадцять мільйонів двісті шістдесят дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень. І це лише на основі кількох проаналізованих статей витрат. Повна сума незаконно отриманих коштів, ймовірно, є ще більшою. І це без урахування винагороди управителя, яку Ліневич Сервіс отримував окремо від мешканців будинку за адресою вулиця Лесі Українки, три. Вона складає триста вісімдесят тисяч гривень на рік. Тому є над чим задуматись як мешканцям, так і суддям, які розглядають справи щодо нібито заборгованості з боку громадян. Суддям хочу надіслати чіткий меседж. Перед відкриттям подібних справ ви зобов'язані переконатися, що керуюча компанія надала повний пакет проектно-кошторисної документації, детальні розрахунки фактичних витрат, а також договори з підрядними організаціями, де чітко вказана адреса будинку, а не документи, підготовлені для інших об'єктів. У моїй справі ТОВ «Ліневич Сервіс» надало суду документи від іншого будинку, і попри мої зауваження та офіційні клопотання адвоката про витребування належних доказів, суд першої інстанції, а конкретно суддя Шестопалова Яна Володимирівна, не вивчала матеріали, які ТОВ «Ліневич Сервіс» надала до суду. Тож можемо зробити висновок, що «Ліневич Сервіс», можливо, заздалегідь вирішили питання з суддею по спору. Що я хочу донести до вас? Ця справа має важливе значення не лише для мене особисто, а й для сотень мешканців нашого будинку. Вона є принциповою для репутації ТОВ «Ліневич Сервіс», адже у разі перемоги в цій справі компанія отримає юридичний прецедент, яким зможе посилатися в подальшому, щоб вимагати аналогічні суми з інших мешканців будинку, стверджуючи, що суд вже визнав їхню правоту. Але факти говорять зовсім про інше. Послуги не надавалися або надавалися частково, розрахунків немає, тарифи не погоджені. Це не просто про гроші, це про спробу легалізувати схему, яка дозволяє стягувати кошти без обґрунтування, доказів та повноважень. І якщо сьогодні це не буде зупинено, завтра це може торкнутися кожного. Дуже сподіваюсь на об'єктивність, принциповість та некорумпованість суддів апеляційної інстанції. Вірю, що ваша репутація, професіоналізм та досвід дозволять розглянути справу неупереджено, з належною увагою до всіх фактів, доказів і суті спору. Це важливо не лише для мене як відповідача, а й для всієї спільноти мешканців, які стикаються з подібними зловживаннями з боку керуючих компаній. Ваша справедливість у цьому процесі стане прикладом віри громадян у верховенство права, відкритість судової системи та захист законних інтересів простих людей.